Меценат і директор інтернату для дітей-сиріт посварилися через вартість ремонту навчального закладу. Столичного доброчинця запідозрили у зборі коштів на власні потреби, а не для дітей. Він перед журналістами пояснив, для чого збирав грошову допомогу. Переконує, її суму він заздалегідь обговорив з директором.
На наступний день, коли я таке оголошення роз- розмістив, хтось з моїх, мабуть, друзів, яких у мене дуже багато, цю інформацію передав кудись ще. Потім мені пан Володимир Іванович Смаль подзвонив на наступний день, разів двадцять за день дзвонив і казав, що приберіть оголошення, ви зрозумієте, у мене проблеми, мені дзвонять.
Директор інтернату натомість твердить, вісімсот тисяч гривень він ніколи не просив, навіть не розуміє, куди такі гроші можна витратити. Каже, школа та учні забезпечені всім необхідним, хоч і додає, від допомоги не відмовився б.
То, будь ласка, для нас двері відчинені для будь-яких благодійників. Ми раді всіх бачити, хто допомагає дітям. Но розмова не йшлася ні про вісімсот тисяч гривень, як він казав.
Благодійник та директор один одного переконували власними аргументами з фото та відео, проте кожен лишився при своєму. Розсудити чоловіків могли б журналісти, втім останнім показати корпуси закладу директор не захотів. Мовляв, діти такій увазі не зрадіють.